Малята, зараз у нас зима. Зимою можна весело кататися на санчатах та лижах, а можна зліпити сніговика. Гуляти на дворі узимку люблю я, пройтися доріжкою сніжною пішки. Маленькі клубочки зі снігу ліплю я. Клубочки такі називаються сніжки. Сьогодні ми будемо ліпити сніговичка. Нам знадобиться пластилін білого кольору, помаранчевого, синього та чорного. Ліпити сніговика дуже цікаво. Спочатку потрібно скатати з білого пластиліну три кульки і з'єднати їх між собою. З помаранчевого катаємо ковбаску. Це буде ніс. З чорного пластиліну робимо очі. З синього пластиліну ми робимо шарфик. А сподіваємось, що у вас вийде гарний-гарний сніговичок. Чекаємо на ваші роботи, малята. До побачення!